Всім привіт! Субота, Портленд, працюємо. Доставка. Завтра у нас Пасха. Ось таке, в принципі, робота є. В кінці дня підіб'ємо підсумки, що вийшло. Возимо. Поки що робота є. Гарна погода. Щойно вийшов досить кумедний випадок. Значить, в самій програмці в епі я маю адрес 7524. І неможливо його тут знайти. Нема такого будинку з таким номером. А все дуже просто. Я тут кружляю, хожу по сусідам, запитують, вони не знають, не можуть допомогти. І кажуть, ну це певно десь там. І зробили помилку. Певно, чи замовник, скоріш всього. Адрес був 7542, а не 24. А з номером 24 взагалі нічого тут нема. Нема будинку.
In 800 feet, turn left onto Southeast 72nd Avenue.
Ось така кумедна історія. Це таке вперше вийшло, що неправильний номер був у будинку. Ось такі казуси теж можуть бути. Але нічого, вони повибачалися, та й на тім кінець. Ось такі нові райони нас забудовують. Ось тут для тих, хто хоче такі міні-городи мати. Як на цвинтарі, щось похоже у нас. Ось тут такі будинки. Бачите. Все ось тільки розбудовується. Pleasant Valley. Вулиця, ось туди вверх там. Тут якийсь парк у нас. Там баскетбол можна пограти, ось накрито від дощу. Майданчики для дітей. Ось тут нові будинки ще будуються.
Бачите, які. Ось так в Америці, коли зупиняється шкільний автобус і мигає червоними маячками, потрібно зупинитися. І рух заборонено. У нього ще ось так там зліва є ось такий знак «Стоп». В самому автобусі він теж загорається. Тому що діти виходять, все для безпеки дітей. Бо незаконно об'їжджати автобус, коли червоне світло, блимає червоне світло. Ось так, як зараз. Не можна їхати з двох сторін. Як зустрічний транспорт, так і слідуючий за автобусом. І діти поки не перейдуть дорогу, ось зараз вони переходять, як на пішохідному. Ніхто нікуди їхати не може. Ось так. Такі закони, така безпека. Ну що ж, розпочав працювати також Instacart. Є така прога, кому цікаво. І от з Таргета ось такі парфуми везу. Колон Сенека. Бачите. Часу дають вдосталь, так що я встигаю ще й на Grubhub завести, і мені в 6:50 ще є більше ніж півгодини, щоб довести до замовника ось ці парфуми. Так що досить зручно, як друга програмка використовувати. Дивіться, який гараж з автомобілями. Самі різні. Різні кафешки. Ось такий ресторанчик. Taste of Bangkok.
Ось такий у нас ресторан. Прийшли за ордером. Так виглядає з вулиці. Називається Claim Jumper. На Sunnyside. Ось. Забрали ордер. Пасха завтра. Що ж, поїхали. Ось у нас музичка. Ось такий заклад. Вагончик такий. Це зараз взагалі кумедний випадок вийшов. Бачите, там два ордери, два Grubhub, служба і привезла якась рускоязична, не знаю, з якої вона там країни. І так дивно, ми разом як під'їхали. Вона каже, певно, якісь мільйонери. Ось люди замовили два ордери. Але вона постукала, правда, а на дверях висить спеціальне повідомлення, щоб не стукати, тому що спить дитина маленька. Так, ще такого не було на доставці. Каже, що їхала дуже далеко, 45 хвилин, ну і я не мало, я десь 15 хвилин їхав. Що ж, зараз будемо вводити код, тому що ворота закриті. Проїжджаємо. Закриті апартменти. Так, бачите, дощ лиє ці дні невпинно, постійно. Працюємо трішки на доставці. І ось тут такий стадіон. Класний. І тренування йде. Бачите, підлітки грають в футбол. До речі, досить гарний стадіон тут. Мені подобається. Northeast Flanders Street.
До речі, щось я голодний. Так захотілося мені цих курей смажених. Візьму Popeyes. Не знаю, спробую. Один раз брав тут бургери, то сподобалось. Дуже захотілося мені курки. Нічого під рукою нема. Спробуємо. Зараз ми покажемо, що ми замовили. Ось така кола, ну, там можна вибрати напій. Гарний запах, такі макарони з сиром. І всередині має бути м'ясо. Курка. Я взяв spicy. Louisiana Chicken. Ось, бачите? Скільки курки. Це все коштувало майже $15. Будемо куштувати. Ось так, там внизу Oregon City. Ось тут у нас такий прапор. Як бачите, і куди сюди занесло. І взагалі закрита територія. Бачите, які будинки. Це вже найвища точка. І ще одні ворота. Вже одні відкрив. Ще одні треба відкрити. Але де дзвонити? Не бачу. Пише в програмці Ring. Ага, ось тут, певно. Ось так. Ось зайшли на доставку. Перше замовлення New Seasons. Магазин, ось такі ковбаси. Різні продукти. До речі, дуже зручно в самій програмці Instacart. Вона показує, де в якому відділі що знаходиться. Можна швидко знайти ці продукти чи товари. До речі, в Instacart ось прикріплю скріншот, якщо виконати з 13-го, по-моєму, до 19 числа, ну, за тиждень, 11 поїздок будь-яких, бонусом отримуєш $130. Я думаю, це реально це зробити. Як ви думаєте, пишіть в коментарях. Хто хоче зареєструватися, будь ласка, буде ссылка під відео на Uber, якщо ви хочете працювати в Uber, а також на Instacart. Ось це нова програмка, в якій я зараз працюю.
Так що можете переходити, реєструватися і починати роботу. Ласкаво просимо доставку. Ну що ж, відпрацювали вже більше 10 годин. Пізна ніч, вийшло не так і багато. $200. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Далі буде більше.